Вітаю, з вами програма «Фабрика ідей». Сьогодні говоримо про ринок праці та які спеціальності будуть у попиті вже завтра. Гість нашої студії – людина компетентна у цій сфері, отож ми будемо питати багато та детально. А поки що дивимося сюжет. Молода вчена придумала нову професію, що дозволить людям з фізичними вадами бути повноцінними членами суспільства. Грантрайтер, що воно таке, намагається пояснити присутнім.
Если дословно, грантрайтер – это человек, который пишет грантовые заявки. Многие международные организации и фонды интересуются Украиной, вот, ее потенциалом. И они предоставляют финансовую помощь в виде грантов либо целевую финансовую помощь для различных сфер жизни. Это может быть и бизнес, может быть и социальная сфера.
Аби втілити ідею у життя, дівчина сама приймала участь у конкурсі проєктів і виграла грант, аби люди з фізичними вадами могли самі себе забезпечувати. Така ідея прийшла через те, що в Національній металургійній академії, де вона працює, вже багато років функціонує центр навчання інвалідів. Наразі там отримують освіту 89 студентів. Та освіта одне, а можливість надалі працювати зовсім інше. Ця ж професія дасть можливість успішно працювати на дому.
Мы планируем провести 12 тренингов-семинаров, в ходе которых мы обучим людей фандрайзингу, основам фандрайзинга, проектному менеджменту, а также основам компьютерной грамотности для тех участников, которым это будет необходимо.
Проєктанти хочуть залучити відомих спеціалістів, які за рік планують дати якісні знання у цій сфері.
Компания, которая хочет получить какой-то грант, нанимает этого человека, и он предоставляет свои услуги квалифицированно и качественно. Второе направление, когда у данного человека рождается собственный проект, он знает, что бы он мог предложить, и сам от своего лица участвует в определенных грантах. И третий же вариант, так как на сегодняшний момент в Украине достаточно немало разнообразных проектов, грантрайтер, как человек, который является в курсе дела, знает о том, какие сферы приоритетные, он может под эту сферу найти того, кому будет интересно участвовать.
Тим паче, через військові дії на Сході людей з обмеженими фізичними можливостями стало більше. Тож така безкоштовна освіта допоможе їм реалізувати себе. Для початку планують набрати 20 студентів та залучити якомога більше партнерів, соціальних служб та фондів допомоги інвалідам.
Хотим пригласить фонды, которые занимаются инвалидами, Управление социального захисту, департамент, потому что именно к ним придут ребята и будут спрашивать, а что это такое, что мы будем иметь на выходе, чему мы там научимся, зачем мы должны тратить свое время, работники социальной сферы, чтобы они пришли в рамках, подписали договора о социальном партнерстве и могли популяризировать проект.
Та професія цікава і перспективна, тож автори проекту вважають, що на неї захочуть піти і звичайні студенти, що також мають змогу отримати сертифікат грантрайтера, але на комерційній основі. Повертаємося до нашої студії, говоримо про ринок праці сьогодні. І гість нашої студії Міненко Володимир Леонідович, директор Харківського обласного центру зайнятості. Вітаю вас, пане Володимире, у нашій студії.
Вітаю.
Тож перше питання, наскільки поширена таке явище, як поява нової спеціальності, нової професії і взагалі про ринок праці Харківщини сьогодні, як він змінюється від цього чи ні?
Ну, сьогодні на Харківщині, як в Україні в цілому, спостерігається ускладнення ситуації на ринку праці. По даним Міжнародної організації праці, по дослідженням, маємо таку статистичну інформацію, що рівень зайнятості населення по Харківській області, він зменшився. Зменшення склало в порівнянні з минулим роком майже 2,4%, становило 59% рівень зайнятості населення.
Населення.
Да.
Це Харківщина.
Ну, по Україні така ж тенденція. От, єдине, що ну, рівень зайнятості зменшується, тобто, безумовно, це погано, що зменшується зайнятість населення.
Це цифра погано чи добре? Про що вона говорить?
Рівень безробіття, відповідно, зростає.
Це мається на увазі.
По Україні така ж тенденція. Єдине, що по Харківській області ця ситуація краща, ніж по Україні в цілому. Почали активно замовляти вакансії, і ми почали активно набирати фахівців на підприємство «Укроборонпрому». От,
Тобто ось тут яка динаміка взагалі на сьогодні? Який попит з'являється, які, можливо, професії вже не у попиті?
це інформаційні технології, особливо зараз з розвитком цього напрямку діяльності, це піар-технології, це нові такі також нові професії, спеціальності, от, такі як адміністратор комп'ютерних систем, там, спеціаліст комп'ютерних мереж, дизайнер, аналітик систем, тобто це всі нові професії.
Є попит на ці, так?
З іншого боку, все рівно робітничі професії, спеціальності, такі як токар, слюсар, карусельник, розточувальник, револьверник і таке інше. Тобто це ті всі професії, які сьогодні в першу чергу, припустимо, потрібні на наших підприємствах і в першу чергу на підприємствах оборонного промислового комплексу Харківщини.
Це ті професії, які завжди будуть. Досить часто роботодавці говорять, і та ж IT-сфера, і у журналістиці, це я точно знаю, виходить людина з вишу, І досить часто від роботодавців говорять, що її потрібно перевчати на своєму підприємстві. Ось такий відрив все ж таки існує, так, між освітою і ринком праці.
Я працюю у вищій навчальній школі, я також знаю, що збільшується кількість практичних занять, які дають можливість студентам більш швидко адаптуватися на робочому місці. Є проблема у наданні випускникам вищих навчальних закладів першого робочого місця. Ну, тут також є певні державні програми, які працюють на те, щоб вирішити це питання.
Угу. І скажіть, якщо говорити про таку статистику, неофіційно, так, але говорять, що 80% випускників йдуть працювати не за своєю спеціальністю. Чи страждає від цього держава, оскільки є держзамовлення і людина вчиться, щоб потім відпрацювати за спеціальності 3 роки на державу, тобто і сьогодні так працює?
На мій погляд, безумовно, коли людина вчиться за державним замовленням, коли вона вчиться за державні кошти, то вона і повинна йти працювати після цього навчання саме туди, де потрібно державі. Відпрацювати там певний час якийсь і потім вже визначатися, це її професія, спеціальність, яку вона обрала, чи не її.
Приходять до мене студенти на практику, і у них уявлення про журналістику зовсім інше. Вони там, я не знаю, звідки вони беруть ці образи, можливо, я так думаю, з голлівудських фільмів. Вони не розуміють, що журналістика – це завжди на ногах, у пошуках, бігати, питати і писати, писати, писати. І ось це є відірваність, є міфологізація професій. Ось така проблема існує, і, можливо, у цьому причина, що 80%.
У вищих навчальних закладах у нас професорсько-преподавательський склад України. От, то він здебільшого це теоретичні працівники. Вони з практичною роботою мало стикаються. І вони читають лекції, вчать наших студентів тому, як треба теоретично працювати. Це потрібно, але крім цієї теорії, дуже необхідно саме студентам практичне заняття, практична і навики, і щоб викладав, припустимо, фахівець також і з практичного боку. І тоді буде поєднання і теорії, і практики. І саме це поєднання вдасть можливість студентам, коли вони закінчують навчальний заклад, дуже швидко адаптуватися на робочому місці і потім вже працювати, саме приносити користь і собі, і державі.
Дякую, пане Володимире. Зараз ми на хвилиночку буквально відірвемося, аби почути у нашому бліцопитуванні, що думають студенти щодо свого майбутнього. Дивимося.
Я учусь на ландшафтного дизайнера.
Чи плануєте працювати за спеціальністю?
Нет.
Чому?
Мне это не очень нравится.
На математика.
Чи плануєте ви працювати за спеціальністю?
Так.
На соціолога.
А чи плануєте працювати за професією?
Поки що ні, але життя покаже. Ну, я думаю, що треба вивчити іноземну мову, а потім вже щось думати, можливо, там в бізнес піду чи щось таке.
На журналіста.
Чи плануєте працювати за спеціальністю?
Звісно. Бо мені подобається ця професія. Не бачу сенсу, якщо навчатися за спеціальністю, яка тобі не подобається.
Учусь в Национальном университете городского хозяйства, Специальность туризм.
На кого?
Конечно, да, я планирую работать по специальности.
А ми продовжуємо студію і говоримо про ринок праці та відповідність сучасності професіям. Дякую. І якщо продовжувати нашу розмову, все ж таки, якщо говорити про вищу освіту, чи потрібна вона усім сьогодні, вища освіта? Оскільки у нас говорять, що все ж таки спеціалістів і інколи деяким професіям, деяким сферам не потрібні фахівці, саме магістри, спеціалісти, а достатньо бакалаврів.
Якщо подивитись на ринок праці Харківської області, то є стабільний сталий попит на робітничі професії і спеціальності. Тобто це ті професії, які ну, от завжди, навіть в кризові роки, в дуже важкі кризові роки, там 2008 рік, 2009 рік, не було взагалі майже ніяких вакантних посад, але потреба в токарях, фрезерувальниках, вона все рівно була. І зараз ми також спостерігаємо, що є потреба в цих робітничих професіях і спеціальностях.
Я маю на увазі, дивіться, що не обов'язково тут взагалі про вищу освіту, так? Навички, кваліфікацію, в принципі, достатньо отримати протягом 3 років. Навіщо державі витрачати кошти на навчання цього спеціаліста 5 років? Ось тут.
Да, то можна робити, безумовно, і потім підвищувати кваліфікацію. Можна здійснювати підвищення безумовно.
Тобто є такі професії, той же менеджер, достатньо 3 років?
Безумовно. Но я вам хочу сказати, от, припустимо, навіть така професія, як токар. От, токар, в залежності від того, яке обладнання знаходиться на підприємстві. Якщо це обладнання знаходиться на підприємстві там 60-х, 70-х років, то, безумовно, середньої освіти достатньо для того, щоб закінчив ПТУ по професії токар і пішов працювати на підприємство. А якщо це сучасний станок, у сучасному цеху, це і завод ФЕД, це і Турбоатом, це і УПЕКовська група. Тобто є багато підприємств, на яких токар – це людина не з одною вищою освітою, а навіть з двома вищими освітами. Це токар, який працює за клавіатурою. І це от іде відозмінення цієї професії.
Ну, знову ж таки, тут стигми, стереотипи.
І вимог до цього працівника. Тобто це вже ніколи не буде людина з середньою освітою, це вже ніколи не буде людина з технічною тільки освітою, це буде людина як мінімум з комп'ютерною освітою, як мінімум там ще з якоюсь там другою вищою освітою. І це вимоги роботодавця.
Змінюється держзамовлення,
Ринок праці у нас останні роки, навіть докризовий ринок праці, так скажемо, він був вже перенасичений такими фахівцями, як економіст, бухгалтер. От.
юристи
Юрист також. Ну, я вам можу сказати, що у нас в Харкові дуже потужна така школа в підготовці юридичних кадрів. І коли готують у нас, і вони їдуть працювати і в інші регіони, і по всій Україні, то, на мій погляд, ця практика повинна існувати.
на всю Україну.
От. Ну, а стосовно економістів, то держзамовлення, по моїй інформації, держзамовлення зменшується.
А які, якщо говорити,
Зменшується держзамовлення на бухгалтерські професії, спеціальності. Тобто, коли там технічні вузи, припустимо, вчать непрофільним професіям і спеціальностям, то це також є проблема. Тобто певний рух в цьому напрямку відбувається, і мені здається, що це є позитивним.
ну, наприклад, якщо у технічному, на психолога, так?
Ну, технічні вузи повинні вчити, кожен повинен робити свою справу.
Сьогодні багато суперечок з приводу питання, чи Харків промисловий взагалі, чи ні. Він промисловий?
На мій погляд, він все рівно залишається. Єдине, що існує багата кількість проблем на цих підприємствах. Потрібна також державна підтримка для того, щоб ці підприємства працювали. Тому що, припустимо, ну, сільськогосподарський напрямок для України, він все рівно, його будуть розвивати, його необхідно розвивати. І фахівці сільського господарства, ну, ми вимушені, ми приречені розвивати сільське господарство, коли у нас стільки є природних ресурсів. Стосовно виробничого потенціалу, от, припустимо, і Харківщини, ну, якщо він вже у нас є, його не треба тільки, щоб він зник. Тому треба якусь підтримку надати цим підприємствам. От зараз підприємства військово-промислового комплексу у нас також активно почали працювати, вони почали отримувати оборонні замовлення, почали працювати і сміжні підприємства. Ми почали активно працювати на те, щоб підбирати працівників саме для цих підприємств. От, і там реально платиться заробітна плата, що дуже є визначальним. А коли є заборгованість по заробітній платі, то відповідно на ці підприємства і люди не підуть.
Пане Володимире, окремо хотіла у вас запитати про, в принципі, АТО і як змінив, чи вплинуло АТО на ринок праці. Але спочатку пропоную глядачам подивитися сюжет.